Шановні гості, сьогодні у нас особливий день, присвячений дню народження нашої великої поетеси Лесі Українці. Її слово живе в наших серцях, надихає і навчає любити рідну мову, свій край, свою культуру. А ще до нас завітали гості, і ми щиро раді їх вітати. Як говорить народна мудрість, добрий гість хаті радість. Тож нехай цей день буде свято мудрості, краси та натхнення.
Лесі Українки "Надія".
Ні,
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутися ще раз на Україну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити себе мені все одно. Поглянути ще раз на степи гірки, осталі згадати палки й гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, осталася тільки надія одна.
Вірш Лесі Українки "Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо.
Чудово.
Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Чудово. Богданчик.
Вірш Лесі Українки
Колискова.
"Колискова". Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас, спиш ти, малесенький, поки є час, любити спатимеш, спокій не знатимеш, що ж це печаль, хутко прийматимеш лихо та жаль.
Тяжка.
Тяжка годинонька, гірка хвилинонька,
Лихо.
лихо не спить, леле дитинонька, лиш сльози лить.
Леле. Сором.
Сором хилитися, долі коритися, час твій прийде, з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас, спиш ти, малесенький, поки є час.
Супер.
Вірш Лесі Українки "Мамо, іде вже зима". Снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Неньки спитала дитина. Ні, не кожна, указує мати. Он де бачиш пташина сивенька, скаче швидко, отам біля хати, ще зостала пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної.
Не боїться зими навісної, жде, що скоро прилине весна.
Вірш Лесі Українки
Вишня.
"Вишеньки черешеньки". Поблискую черешеньки, листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчатко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки і черешеньки, червоні і спілі, чого ж так високо виросли на гіллі? Ой, чого ви так високо виросли на гіллі? Якби ж йшли низесенько, чи то ж би доспіли.
Вірш Лесі Українки "Стояла я і слухала весну".
Чудово.
Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодості, радості, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мелідії.
Гарно.
Вірш Лесі Українки "Вечірня година".
Вірш. Вечірня.
Уже скотило з неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, уже засвітились в небі зорі, уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, плем'я заченько таки заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, таку годину забудеш лихо. Як же кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати.
Кругом.
Очі так гарно в якій країні, як тут на нашій рідній Волині.
Чудово, молодці, дітки.
Поблискують черешеньки, листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленькі. Дівчаточко, хлоп'яточко, під деревцем скачуть, простягають рученята, та мало не плачуть. Раді вишню з'їсти, та високо лізти, ой, раді зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж ви так Виросли на гіллі. Дубові та високо виросли на гіллі, як ви зросли низенько, чи ж ви доспіли? Як ви зросли низенько, чи ж ви доспіли?
Дуже гарно, молодці, дітки.
Горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, мов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Чудово, молодці.
Вірш Лесі Українки «Конвалія росла, в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та не того вона втішалась. Конвалія біла рука чоловіча віку скрутило, і понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою каточка дуба. Ой, на балі весела музиченька грає, а та музика конвалії білій, біль, бідне серце крає.
Бідне. Чудово. Олічка. Вірш.
Вірш Лесі Українки.
Хто вам сказав?
Хто вам сказав? Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі?
Хто вам сказав?
Хіба тремтить моя рука, чи пісня думка кволі? Ви чули раз я завера жаль літо голосіння, тож була буря весняна, та не сльота осіння, а восени, яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне. Тоді плакуча верба з дроту пригняний стан.
Коли ж сувора я зима
Коли сувора зима
покриє барви.
криє барви й цвіт, на гробі їх вона сама усипле самоцвіт.
Чудово. Артемчик. Вірш.
Вірш Лесі Українки.
Мені
Мені снилися білі лілеї, які хиталися в місячному світлі, мов гадала чарівні мрії і пишалися голі розквітлі.
і сіяли,
Сіяв дивною красою,
мов
мов непевні чарівничі квіти, і блищали ясною росою, що горіла, наче самоцвіт.
і що? Чудово, Анічка.
Вірш Лесі Українки «Давня весна». Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, а за нею Світ співучі пташки, все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бленіло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всі несе вона ясна, де мене тільки доля не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квіточки.
Чудово. Захарчик. Вірш. Лісова пісня Леся Українка.
Лісова пісня.
З гір на долину
З гір на долини біжу, стрибаю рин, лісточки збиваю, всі грибельки зриваю.
всі гадки.
Всі гадки, всі сопрути, що золотили льот, а весняна вода, як воля молода.
Молодці, діти.
Ми маленькі козачата, стали справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Ось побачили Карпати. Як вершини нам дістати? Заглядаємо в озерця, не торкнутися нам денця. Далі ми йдемо поважно, шлях долати нам не важко. Порівняйтесь, усміхніться, батьківщині поклоніться. Раз присядьте, два присядьте.
Кругом себе поверніться. На місця тихенько сядьте.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакуча я верба, злото багряна стане, коли ж сувора я зима покриє барви квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакуча я верба, злото багряна стане, коли ж сувора я зима покриє барви квіти, на гробі вона сама розсипле самоцвіти. Коли ж сувора я зима покриє барви квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі?